Ну, а власне, надалі будемо спілкуватися із ректором Харківського національного університету внутрішніх справ Валерій Сокуренко з нами на відеозв'язку. Пане Валерію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, вітаю наших шановних телеглядачів, усіх зі святом. Релігійне свято, але шановане в нашому суспільстві, в нашій державі. І що можна говорити? Щоб Бог нас не залишив в такі складні часи.
Ну, насправді ми усі продовжуємо стежити за Харковом, і серце болить за Харків, який кожного дня без, не без обстрілів, так, і фактично, бо тому і було прийнято рішення про дислокацію навчального закладу, передислокацію в більш безпечні регіони України. Розкажіть, як вирішили, власне, і коли вирішили, що це є необхідністю, і як відбувався цей процес?
Дякую. Процес, звичайно, болячий. І, знаєте, коли жив у цьому місті, коли там зростав, коли в місті Харкові ставав генералом, справжнім керівником, юристом, заслуженим юристом, доктором, професором, звичайно, всі вулиці, всі будинки, які там є, вони рідні і боляче сьогодні дивитися, в тому числі по території університету, яку ми відбудовували, яку ми підтримували в такому стані, що ну, всі вузи, які я бачив, от, ну, не хочу нікого образити, але той навчальний заклад, який ми створили за підтримки керівництва Міністерства внутрішніх справ, керівництва держави, він один з кращих держав. От, гуртожитки з мотивацією до навчання в кожній кімнаті туалет, душ, в кожній кімнаті пральна машина – це рівень світовий, європейський рівень, навіть вище. Те ж саме стосується і навчально-матеріальної бази. Але так сталося, що вуз, вуз був передислокований, і, звичайно, там сьогодні база охороняється, там є ушкодження. От, причому ушкодження одні ми отримали ще в березні, а інші минулого тижня прилетіло три ракети і вдарили по базі, і знищили ті приміщення, які важливі для університету, бо це і частина архіву, і ще якісь речі важливі, їдальня, в тому числі варочні цехи, обладнання якесь. Але повірте, що університет там охороняється особовим складом, він підтримується в належному стані. І як тільки безпекова складова буде така, що ми зможемо повернутися до рідного Харкова, вуз буде переміщений в найкоротші терміни і буде розпочато повноцінний навчальний процес. Це точно, я в цьому переконаний, і люди цього прагнуть, цим живуть. От якщо говорити про концепцію розвитку нашого навчального закладу, то в двох словах: зберегти колектив і як кажуть, розпочати навчання в Харкові, відбудувати те, що зруйновано, ну а потім будемо рухатись, розвиватися. Але поруч з цим у нас виникли і інші пункти в нашій концепції розвитку. Один із них – це створення філії в Кам'янці, філії потужної, філії, яка буде уособлювати Харківський національний університет внутрішніх справ, в якому сьогодні працює понад сто докторів, професорів. Це люди, які, ну, можуть когось вчити, можуть підняти правовий рівень населення в Кам'янці, на Хмельниччині. Тобто це буде позитивний вплив такий на весь регіон. Я в цьому переконаний. І безпекова складова тільки покращиться. Більше того, там найважливіші факультети нашого університету – це перший, ну він не просто перший, бо він готує фахівців до судового слідства. Це надзвичайно важливо. Ну і четвертий, але байдуже, що він четвертий по рахунку, він готує фахівців з кібербезпеки. Це теж наше майбутнє, бо наші фахівці, програмісти, хакери, вони дуже багато роблять по боротьбі з ворогом сьогодні, доносять правду навіть курсанти про те, що відбувається в Україні, як ці негідники знищують мирні міста, села, як знущаються, що вони тут витворяють. Цим навіть курсанти сьогодні е- займаються, блокують ті боти, які несуть дезінформацію про війну, російські агресори це роблять. І я впевнений, що вони, коли закінчать наш вуз, будуть ще більш фахові, більш підготовлені і ще більше будуть любити нашу батьківщину і будуть боротися з ворогами ще краще.
Ну, насправді, оці сто сімдесят сім діб вже показали, ще раз підкреслили українцям важливість тих професій, які отримують у вашому виші випускники. І зараз вступна кампанія, абітурієнти теж залишилися в такому підвішеному стані, тому що так і складали мультитест, і, власне, все змінилося. Як у ваш заклад вступники, чи був конкурс, як все проходило і чи змінилась кількість абітурієнтів?
Дякую, пані Альона. Ну, я вам скажу, що, звичайно, змінилося. І будемо відверті. Випускників цього року приїхало, абітурієнтів, я вибачаюсь, до нас приїхало вдвічі менше, ніж минулого року. Але вони приїхали мотивовані, це ті, які хотіли і хотіли вступити до нашого навчального закладу. Звичайно, от ми іспити складали не на одній локації, як це було колись в Харкові, це було на чотирьох локаціях. От. Ну, по-перше, логістика, щоб людям було зручніше доїхати, особливо тим, хто зі східних регіонів, з Харківської. Ну, а на другому місці по кількості курсантів, студентів у нас завжди була Донецька область. От, найбільше з Харківщини, на другому місці була Донецька область. Непрості там часи. Сьогодні Луганська, Сумська. От. Ну і те, що залишилося, звичайно, там от не, не, непрості ж такі часи, складні моменти на Херсонщині сьогодні відбуваються, звідти абітурієнти поприїжджали. Тому локації були різні. Ви знаєте, там, де розбомбило школи, і ми розуміємо, що півроку діти десь в підвалах, погрібах, під обстрілами, тільки займалися тим, що готувалися здавати наші мультитести або здавати сто метрів бігти чи здавати силову справу. Звичайно, не просто їм було в цих умовах. І ми це врахували. От, врахували, наскільки це можливо. Два роки коронавірусу перед війною теж не зовсім сприяли високій підготовці наших абітурієнтів. Але вони мотивовані і були незадовільні оцінки. Є люди, які опинилися десь в кінці рейтингу, це теж об'єктивно. Ну не можуть бути перегони, коли приїжджає понад тисячу, а набирає половину з цієї тисячі, не можуть всі бути переможцями. Тому в них є можливість вступити до нашого університету, стати студентами. От. Ну а через рік, через рік кращі студенти будуть мати можливість одіти курсантські погони. Бо хто навчається як слід, хто проявляє наполегливість, старання, ми їх рекомендуємо через вчену раду, погоджуємо з Міністерством внутрішніх справ і даємо можливість одіти курсантські погони, стати до лав Національної поліції або інших правоохоронних структур, які в нас є. Якщо говорити про кількість вступників зі Сходу, то, звичайно, вона цьогоріч зменшилась. Але є інші позитивні моменти. Збільшилась кількість тих, хто вступив з Західної України. Вінницька область, Хмельницька область, найбільше прийшло випускників. Переважна більшість із них знали, правда, про наш вуз після того, як ми переїхали до цих регіонів. І часу на підготовку в них було недостатньо. От, когось прийняли десь з авансом таким. Ну, є перший семестр, є можливість проявити себе. Ну, а потім будуть зрізи знань, в тому числі по фізичній підготовці. І хто не зрозумів, куди він попав, от, ми, ми з ними попрощаємося. От, а на їх місце візьмемо тих мотивованих студентів і візьмемо е, тих, хто хоче більше, хто щось зробив для того, щоб потрапити до курсантських лав. Бо сьогодні це і безкоштовне харчування, ми їх одягаємо, проживання за державний кошт, і причому це по всіх нормах. Це на високому рівні. Ми обладнуємо аудиторії, ми робимо ремонти, щоб це все відповідало нашим уявленням про порядок, нашим уявленням про безпеку, про всі санітарні норми, які є. Але повторюю, що навчальний процес не в усіх вузах сьогодні організований очно. Ми, починаючи з двадцять дев'ятого квітня, очно навчаємося кожного дня. Весь особовий склад заходить до аудиторій, до підвалів інколи, до якихось локацій, які знаходяться в безпечних місцях, в лісі в якомусь, але у нас точно проходять заняття і люди отримують ту освіту, ті знання, ті вміння, ті навички, які їм необхідно. Звичайно, в нас вуз силового міністерства, і в тому числі з першим курсом зараз будуть проведені заняття, які ми називаємо курсом молодого бійця. Вони до приведення до присяги, а це відбудеться на Покрову, от, ну такий для нас, для українців, знаменний день, чотирнадцятого жовтня, от, це і День захисника України, це, ну і таке релігійне свято, шановане в народі. Вони будуть готуватися, міцно тримати зброю в руках, стріляти з автоматичної зброї, копати окопи, кидати гранату для того, щоб, якщо ми їх не готуємо до того, щоб воювати, щоб вони стали в окопи, бо вони мають займатися іншим напрямком діяльності, але війна їх в будь-якому місці може знайти. І щоб вони в першому ж бою не загинули, ми їх точно повинні навчити і копати, і копати багато, глибоко, щоб вижити, і стріляти, і, повторюю, бути справжніми бійцями. Тому ця робота теж буде проводитись з першокурсниками. І я впевнений, що випадкових людей ми цьогоріч не зарахували. Є дівчата, є хлопці. Якщо говорити про процентне відношення, то ну, дівчат близько тридцяти відсотків. В деяких вузах їх більше, в деяких вузах менше. Ну, у нас отакі от цифри. Якщо говорити про кібербезпеку, то це близько десяти відсотків. Якщо говорити про факультет слідства, то це понад навіть тридцять відсотків. Але якщо все порахувати, то десь близько тридцяти відсотків. Будемо надіятися, що і дівчата справжні, і хлопці не будуть від дівчат відставати. І після того, як складуть присягу, це вже будуть повноцінні працівники поліції, отримають жетон, який ми прикріпимо їм на груди, от в урочистій обстановці. Впевнений, що це буде десь в безпечних місцях, але ми запросимо і батьків, щоб вони склали присягу на вірність України, українському народові перед лицем своїх батьків, бо це ті люди, які їх виховали, і ті бійці, ті герої, яких ми теж знайдемо, щоб вони розказали їм, як воювати, як захищати порядок, державу і незалежність і суверенітет.
Звичайно, буде керівництво, я в цьому переконаний, що заходи будуть урочисті, це не вихідні дні, це будуть саме святкові такі дні, але ну, воно повинно запам'ятатися. І ця підготовка, щоб він ну, відчув, що таке важко, що таке холодно, що таке десь голодно, бо це все теж є випробування, ми їм організуємо, щоб ті випадкові люди, які потрапили до лав Національної поліції сьогодні через наш університет, ну, щоб вони пішли не після того, як отримають диплом, після випуску, а після курсу молодого бійця, щоб на присязі вже не було випадкових людей, щоб ми розібралися з лишніми.
Ну, насправді, дійсно потрібно розуміти серйозність, відповідальність цієї професії, коли вступаєш, тому ось такі випробування, вони тільки це доводять і дійсно відсіять тих, хто ще цього не розуміє. Наскільки я вас зрозуміла, вас із першого вересня таки очний формат буде залишатись. Чи ви зараз думаєте про змішаний формат, до прикладу, частина предметів дистанційно, а ті, які неможливо так організувати, будуть вже в очному форматі?
Ні, пані Альона, не буде ніяких змішаних форматів, буде тільки очний формат навчання. Звичайно, якщо говорити про те, що е, хтось піде на стажування, хтось піде на практику, але в визначені терміни і саме згідно тих кредитів, які повинні відпрацювати. От. Курсанти отримують не тільки аудиторні заняття, не тільки лекції, не тільки якісь семінари, не тільки працюють в лабораторіях або в спеціалізованих класах. Вони працюють, якщо це випускні курси, вони будуть призначені на посади, чи то слідчого, чи то е, опера в карному розшуку, хтось буде працювати агентом в підрозділах кібербезпеки, кіберполіції. Тобто вони будуть призначені на посади, випускний курс, відпрацюють той термін, який необхідно, і повертаються в вуз, даємо якусь, начитуємо ті лекції, проводимо ті заняття, тому що за час їхнього стажування відбуваються якісь зміни в законодавстві, доводимо їм цю інформацію і будемо випускати їх. Будемо випускати, і вони одінуть погони і будуть служити ще краще, бо це мотивація, офіцерські погони. От, хто б там що не говорив, люди молоді, завзяті, от, і вони з таким натхненням будуть працювати, що ті старі працівники, які ще десь з міліції поприходили, от вони відчують, що це зміна, це зміна справжня, і вона буде підтискати, піддавлювати, бо це дійсно кожен випуск фахівців – це реформа національної поліції, бо це люди, які в Україні народилися, в Україні виросли, і духом цим українським вони проникнені, вони, вони цим живуть, вони справжні, вони один раз складають присягу, бо моє покоління, ми коли складали присягу на вірність Радянському Союзові, якісь такі речі були, ну, Десь соромно, десь сьогодні, може, прикро, але так було, бо була держава інша. Окрім України вони нічого не знають і знати не хочуть. І це прекрасно, це добре. І все, що стосується військово-патріотичного, національно-патріотичного виховання, ми цим теж займаємося предметно, бо це надзвичайно важливо. Ми пам'ятаємо чотирнадцятий рік, пам'ятаємо, коли деякі наші працівники попереходили, і сьогодні є такі випадки. Дехто залишився на окупованих територіях, дехто каже, що немає змоги вийти, хоча поруч хтось уже вийшов, пройшов перевірку внутрішньої безпеки, інших спеціальних органів, силових структур і приступив до навчання. А хтось розказує, що от він не має змоги, відрахований. Всі такі курсанти, якщо він, дасть Бог, вийде колись, приступить до навчання, пройде всі перевірки, в тому числі на поліграфі і так далі. Але ми розуміємо, що йде війна, і жартувати з такими речами не можна, тому що це, ну, інколи не просто якесь нехлюйство, а інколи це, говорити все треба називати своїми іменами. Це зрада, це прикро, але це правда. І місця їм в нашому строю немає. Тому речі пов'язані, як кажуть, з речами, <laughs> ну як, військово-патріотичне, національно-патріотичне, вірність присяги – це не пусті слова, це от на практиці те, що ми, як кажемо, тримаємо стрій і виконуємо свої обов'язки професійно, зі знанням справи, або не виконуємо їх. Бо я бачив, і, мабуть, багато хто бачив випадки, коли хтось виходить і каже, я оце в цьому Маріуполі народився, я люблю цих жителів, я буду їх захищати, і цілує триколор. Да. Я думаю, що це треба називати, потрібно називати своїми іменами, це зрадники, як би там хто не говорив. Це мразь, яка, на превеликий жаль, є, і з ними необхідно боротися, бо сьогодні йде війна.
Та, насправді ця війна нам ще показала важливість кіберфронту, тому що кількість кіберзлочинів, кібератак, вона ніби з кожним днем все збільшується. Ви згадували про те, що на факультеті кіберполіції близько десять відсотків дівчат, але наскільки цей факультет цього року користується попитом? Чи все більше про нього дізнаються абітурієнти?
Він користується попитом цьогоріч, але ну, той конкурс, який був у мирний час, звичайно, він був, ну, шалений був конкурс. Якщо на двадцять п'ять місць приїжджало понад чотириста абітурієнтів, то цього року я такими цифрами не можу от похвалитися.
Багато з чим зв'язано. Ви знаєте, ну, є об'єктивні, є якісь суб'єктивні речі. От, е, був місяць-півтора навіть в Харкові такого затишшя, розпочало метро працювати, жителі почали активно повертатися до міста. Потім ситуація загострилась, і сьогодні вона не є простою. От. І я впевнений, що ті люди, які от вступили, вони не випадкові, вони дуже хотіли, тому вони не загубилися. Бо були такі абітурієнти, ми оформили справи, от, а потім десь вони, скажімо так, загубилися. Хтось виїхав за кордон разом з батьками, хтось виїхав до інших регіонів України, таке відбулося. Але у нас і вже в Кам'янці відновлений роботу цього факультету. Ми створюємо там кіберцентр, в якому вони будуть виконувати бойові завдання. Не просто працювати так, а завдання під керівництвом викладачів будуть доповідати от, за результати чергування, складати звіти, і в цьому звіті і весь, будемо, скажімо, тут злочинний контекст. Це і зброя, це і вибухові речовини, це наркотики, це сьогодні е, якісь прояви сепаратизму, бо це теж є. І курсанти, починаючи там з другого, з третього курсу, цим предметно займаються і будуть займатися. І я вже говорив, що доводити інформацію, яку ми доводимо, і вони ж і не просто десь кидають там комусь, скажімо так, на е, телефон, щоб її хтось зразу відправив в корзину, навіть не читаючи. Ми її розміщуємо так, щоб її не сьогодні і не завтра вдалили, щоб люди ознайомились, щоб вони її бачили. І є відповідні методики, є алгоритм дій. І курсанти інколи, ну, створюють такі речі, про які я можу з гордістю говорити. Наприклад, був створений чат-бот по боротьбі з наркотиками, «Стоп наркотик». І сьогодні Національна поліція десь пішла далі, там департамент кібербезпеки. Вони удосконалили те, що зробили курсанти, але вони цим користуються, і результати цієї роботи теж шалені. Ну і оці ж чат-боти, які створювались по протидії наркозлочинності, вони так само задіяні і проти тих телеграм-каналів, які несуть, які несуть дезінформацію, які несуть негатив в наше суспільство, в наші домівки, які десь е, розпалюють ненависть, які е, наших дітей орієнтують на якісь такі речі, про які не хочеться навіть говорити. Тому факультет такий бойовий, діючий і єдиний в структурі Міністерства внутрішніх справ, які готуються, яких завжди не вистачає і яких важко утримати у нас в наших рядах, тому що бізнес навіть під час війни зовсім іншу мотивацію інколи пропонує за таку роботу. Але ми намагаємося їх виховувати, виховуємо так, щоб вони цінували погони, не забували про ту присягу, яку склали на вірність українському народові, і залишались вірними цій присягі, залишались вірними нашій діяльності поліцейській, правоохоронній, протидії злочинності.
Дякуємо вам, пане Валерію. В першу чергу бажаємо української перемоги, аби вищий навчальний заклад ваш повернувся до рідного Харкова із якісними філіями на Хмельниччині.
Пропав, мабуть, зв'язок.
Ми про це пам'ятаємо, так? Тому дякуємо, що знайшли час долучитись до нашого етеру. Я нагадаю, ректор Харківського національного університету внутрішніх справ Валерій Сокуренко був з нами на відеозв'язку.